Друзі, всім привіт! Ви на каналі A три A два Crew. У нас сьогодні Т сто десять Е три, це П Т САУ десятого рівня, Сполучені Штати Америки. І давайте подивимося, що я маю зараз на цій П Т САУ. сімдесят боїв зіграно, шістдесят один сорок три відсотки статистика на ньому, дві тисячі шістсот сорок три середній дамаг. По характеристикам тисяча вісімсот має міцність, у мене стоїть посилена броня, бронювання П Т САУ лоб триста п'ять, борт сімдесят шість і керма тридцять вісім. Ймовірність підпалювання двигла двадцять відсотків. Радіус огляду двісті шістдесят чотири метри, до речі, дуже нормально. А от маскування, друзі, без руху корпусу п'ятдесят п'ять, сорок один в русі і дванадцять при пострілі. Це супер, зараз подивимось. Маємо Д П М дві тисячі шістсот п'ятдесят, час перезаряджання п'ятнадцять тридцять дев'ять, бронепробиття двісті дев'яносто дев'ять, підкалібри триста дев'яносто чотири, осколкофугасні дев'яносто дев'ять, середній дамаг шістсот вісімдесят на бронебійних, підкалібри п'ятсот вісімдесят, осколкофугасні тисяча двадцять, це середній дамаг. Час зведення в нього чотири і дев'ять, розброс тридцять один сантиметр. І тридцять один сантиметр це при тому, що у нас стоїть збалансоване знаряддя. Кути вертикальної наводки шістнадцять вверх, вісім вниз і право-вліво маємо по дванадцять. Їде він тридцять п'ять кілометрів на годину і вперед, і десять назад. Середня швидкість його двадцять три кілометри. По обладнанню оборудка в мене стоїть отак. Тут маємо калібровані снаряди, захисний комплекс, масковочна сітка, яка нам дає чотирнадцять до маскування. Маємо посилений заряд, посилену броню. Тут покращене керування для того, щоб ми могли трошки крутитися, зараз теж це побачимо в бою. І маємо збалансоване знаряддя, також посилені шарніри ходової і система подачі снаряги, тому що КД в нас довге, краще, щоб адреналін у нас кидешився швидше. Така П Т САУ, до речі, на неї все ж таки купив камуфляж «Скала», він, мабуть, із всіх камуфляжів найкращий. На карту промзона нас закинуло з моїм совзводом, совзводним Муслім один. Граємо Яхпанцер Е сто і Т сто десять Е три. Також в команді противника маємо три тяжі, дві П Т САУ і дві ЛТшки. Друзі, не знаю, чому ми вибрали цей напрямок взагалі. Чомусь вирішили так, типу, просто була інтуїція, що, скоріш за все, команда противника поїде на напрямок важких танків і давай, кажу, пограємо. Тобто Міша мені каже, давай пограємо в місто. Е, ну, давай пограємо в місто. Тому поїхали сюди на ці позиції і стаю в кущик, посилюю наше маскування. І Міша заїжджає прямо в місто і Дивимося. Вікерс. А Вікерса я просто не, не влучаю у Вікерса і хочу сказати про те, що навіть при пострілі, при пострілі в кущах двісті метрів до Вікерса він нас не світить. Тобто, коли він перший раз виїхав, там було ще менше, ніж двісті метрів, але він нас не підсвічує. Це просто якась дивовижна в нього маскування, дивовижне цей ПТ-САУ. Ну і сотку теж даю постріл, і сотка не світить. Сотка стоїть ближче, ніж, ну, десь орієнтовно там сто, може там сто двадцять метрів. Вікерс тулить до нас. Вже звівся між цими вагонами і даю по Вікерсу, і тільки тут після пострілу Вікерса, тому що в нас засвіт за чотири секунди лампочку зловили і маємо допомагати, і ягу нашу вже крутять тут. Не даю фугас, тому що даю ББшечку, бо не пробиваю на максималку, і тут що робити, знаю, що буде у нас агресивний цей противник на еф ве сорок нуль п'ять, його треба забирати, і не стріляйте під, під башню, стріляйте в... завжди стріляйте в борт башні, тому що борт башні його менше зашитий і будете пробивати на максималку. Знаю, що сорок п'ять нуль два у нас дев'ятого рівня, тому загрози особливої він нам не представляє. І даю ще на дев'ятсот чотири еф ве сорок нуль п'ять, і він відправляється в ангар, і ми стаємо в клінче в сорок п'ять нуль два. Ну, маю розуміти, що не розбере він мене з цієї дистанції, навіть з його ка де. І дивіться, дивіться, що робиться. Цей негідник, він хоче просто мене закрутити. І тут нам на допомогу стають наше обладнання, яке у нас стоїть на поворот корпуса. Ну, дав він одну тичку, ну тут же ще йому дає хтось мій з команди, і ми його забираємо. Просто якийсь турбобій, просто напрямок ми втримали, можна сказати. На нас упарувались чотири танки, і ми свою, своє завдання виконали в бою. Маємо п'ять тисяч шістсот сімдесят вісім, два фраги, заблокованого дев'ятсот двадцять. Це медалька майстра, якийсь такий, скажімо, easy бій, але ПТ-САУ люта, ПТ-САУ достойна, можна викачувати, і, ну, мабуть, вона в моєму ранзі ПТ-САУ, вона, мабуть, одна з найцікавіших для мене, на якій я граю і зараз граю, і гратиму пізніше. Тому, друзі, я вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пам'ятайте, що все буде Україна. Всім гарних боїв, пока!